Друзі, з найгіршим днем вас у житті. Перший урок за цей навчальний рік.
Та не перший, блін, другий.
Та в мене перший.
А, в мене другий ще.
Е, Коротше, перший за цей навчальний рік. Ну, коротше, ми вийшли погуляти. Дорога в нас довга, два кілометри шагати.
Ну, як завжди.
Ось Устік. Ну, е, побачите, що.
Отак вийшло в нас, що знімаю відео раз на місяць.
Ага.
Йо. Але будемо знімати частіше.
Я той, то я був у відпустці на тиждень, е, навчився плавати.
На жаль.
Да. А знаєте, хто був мій оператор?
Блін, а я.
Е, е, моя мама.
То.
Оператор з неї фіговий, а бабуся вообще придумала такий хреновий сценарій. Коротше, вона казала: "Ілюша, е, ти скажеш: всім привіт, я з міста Харків. Е, е, і за війни живу у Львові". Я, я такий, ем, коли вона договорила, е, я, ну, і бабуся е, це все переказала, я такий подумав: бля.
Якби я це. Якби я це переказав. Це вже не перше відео. Так.
Я же, мені ж не збирають гроші там на ліки. Я не розумію просто. <clears throat> Це відео з контентом там, де просто прикольні моменти з життя та е, дуже ржачні. Е, цей, е, я не розумію, ну типу, е, я не знаю, ну як, ну як просто. Ну, коротше. Ай. <laughs> Ладно, потім побачимо.